Мої вітання, шановні шостинці. В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». До вашої уваги короткий анонс новин. Тротуарне покриття на жвавій ділянці вулиці міста оновлюється швидкими темпами. Цирк «Олімп» розповість шосткинцям про пригоди маленької дівчинки у казковому світі. В Малайзії шосткинці стали призерами чемпіонату світу з армреслінгу. Плиточне покриття поступово замінює вже застарілий асфальт на центральних вулицях нашого міста. Швидкими темпами йде реконструкція тротуару по вулиці Карла Маркса поблизу продовольчого ринку. Поруч пошта, супермаркет, зупинка, тому на цьому місці завжди дуже жвавий потік пішоходів. Як ведуться роботи на даній дільниці, дізнавалася Марина Шумейко.
Гарна, хоч і достатньо прохолодна сонячна погода сприяє завзятій роботі плиткоукладчиків. Найдовша вулиця нашого міста поступово набуває більш сучасного вигляду. Завдяки чиєї ініціативи ведуться ремонтні роботи тротуару біля магазину «Оксана», розповідає головний інженер приватного підприємства «Шляховик Шостка» Анатолій Комендант.
Это все инициатива Миколы Петровича Ноги. И все это делается за счет бюджетных денег. То есть исполком выдел... сессия выделяет деньги, и все это делается, тротуары по городу Шостка.
На цьому місці постійно відбувається жвавий рух перехожих. Поруч зупинка, магазин, пошта. Анатолій Миколайович повідомив площу підрядного об'єкту.
Где-то двести пятьдесят — двести пятьдесят пять квадратных метров. Это мы ту плитку с Оксаной соединяем и вот с магазином. Здесь был асфальт, но асфальт немножко ниже, чем бордюр, и постоянно здесь стояла вода. Сейчас будет все красиво.
Дощ, морози, відлига дуже впливають на якість асфальтного покриття. Також асфальт під час спеки виділяє шкідливі пари. На відміну від асфальту, який заливається раз і назавжди, плитка легко демонтується. Особливо це важливо, якщо раптом будуть потрібні які-небудь земельні або аварійні роботи. Всі ці переваги врахувала влада і не пожалкувала кошти на більш якісне тротуарне покриття.
Сейчас асфальт это укладываем мы на дороги. А везде по городу вот мы заложили Марата, заложили до Свеми туда плиточку, Короленко на днях положили. То есть плитка чем? Она, во-первых, ну, смотрится лучше, она немножко дороже, но смотрится лучше. Если коммуникации перекладывать, плиточку сняли, положили на место ее восстановили. А если асфальтобетонное покрытие, уж перерыли, потом все по новой надо ложить.
Мешканці міста підтримують таку перебудову тротуара, дехто навіть підказує, де ще потрібно зробити плиточний ремонт.
Зимой будешь идти, не будешь падать, ямок не будет. Нормально. Так что пускай делают.
Я очень положительно отношусь, потому что город нужно давным-давно приводить в порядок. Особенно центральную улицу, левая сторона. Там вообще пройти невозможно.
Идея хорошая, ремонтировать тротуар. Что плохого? Ничего.
Слід зазначити, що на цьому робота по благоустрою міста не завершується, багато вже зроблено і багато чого ще заплановано.
Планируется, значит, по депутатскому доложили, но там еще от церкви до института будет аллея.
С плитки выложено, так что. Ну, а так, по мере, так сказать, мы целый год работаем, так что, вот говорят, перед выборами. Да мы же начали, еще только зима закончилась, и начали работать. И работаем постоянно.
Разом з маленькою дівчинкою, що за сценарієм потрапила до казкового світу, глядачі зануряться в чарівний та яскравий світ цирку. Еквілібристи, повітряні гімнасти, акробати, поні, лама, дикообрази та інші циркові артисти розважатимуть шосткинців протягом трьох днів. Актори обіцяють, програма буде цікава не тільки дітям, а й дорослим. Детальніше у сюжеті Євгенії Павлової.
Який розважальний заклад однаково люблять діти та їхні батьки? Звичайно, це цирк, веселі клоуни, чудові фокуси, виступи дресированих тварин. Все це приводить його відвідувачів в повний захват. Київський цирк «Олімп», що завітав до нашого міста, пропонує своїм шанувальникам найяскравішу програму.
У нас программа разножанровая. У нас есть воздушные гимнасты, эквилибристы, э, есть акробаты на скакалке, на батуте, на турниках. Вся программа сделана спектаклем. Персонажи в этом спектакле тоже очень интересные. О том, как маленькая девочка попадает в сказочный мир.
Також на глядачів чекають найрізноманітніші дресировані тварини, якими можна помилуватися і позаздрити їхнім талантам. Анастасія Кухар працює з вусатими пухнастиками. Дівчина розповідає, це тварини надзвичайно граційні та примхливі.
Кошки, они очень такие характерные. Вот сегодня я хочу, сегодня сделаю, завтра не хочу, отстаньте от меня, ничего делать не буду. Вот у меня три кошечки, всех мы их подобрали в разных городах. Это все уличные кошки, мы им спасли жизнь.
Справжньою окрасою вистави є дикобраз Пушок. Також глядачів дивуватимуть лама та розкішні голуби.
Чего-то добиваемся, каких-то новых высот, делаем какие-то интересные с ними трюки.
Я дрессировщик собак, тоже такой оригинальный номер с пуделями, веселый. У нас интересное, хорошее представление. Зрители, которые посетят, они будут очень довольны, потому что мы не похожи на другие программы.
Глядачів, які прийшли в цирк посміятись від душі, разом з усіма артистами розважить веселий клоун. Його роль виконує Євген Айзиков. Помічниками його номер є й птахи, зокрема улюблений артист Півень Петруччо, завдяки якому номер набуває неповторних барв за енергетикою.
Это очень умный петушочек. Мы его любим, кормим, поем, ухаживаем. И он, он радует наших зрителей.
Пан Євген говорить, найкраща похвала та винагорода для артиста є сміх і радість глядача.
Но приходите к нам На наше представление. Мы вас ждем с большой радостью, с волнением. И нам не хватает всегда ваших горячих, долгих, продолжительных аплодисментов.
Відвідавши цирк «Олімп», ви зможете зануритись в атмосферу свята. Яскраві вогні, весела музика і приголомшлива по своїй красі вистава принесе задоволення і подарує гарний настрій всім. Програма триватиме дві години з п'ятнадцятихвилинною перервою. Артисти чекатимуть на вас в п'ятницю о вісімнадцятій годині та у суботу та неділю о дванадцятій та о шістнадцятій годині. Вартість квитків у п'ятницю сорок дев'ять гривень, у вихідні від шістдесяти до ста двадцяти гривень.
Шосткінці вкотре підтвердили, що нам є чим пишатися в спорті. Наші спортсмени стали призерами чемпіонату світу по армреслінгу. З Куала-Лумпур команда тренера Дмитра Карпенка у складі з Євгеном Гуленком та Артуром Маргаряном привезли дві бронзові та срібну медалі. Майже відразу по прильоту своїми враженнями від чемпіонату вони поділилися з Мариною Шумейко.
Незважаючи на осінню холодну погоду, порівняно з малазійською жарою, шосткінські спортсмени-силачі випромінюють радість і гордість від завойованих нагород. Але ж їм насправді є чим пишатися. Дві бронзові та срібна медалі доказали дуже високий рівень підготовки наших спортсменів. Цьогорічний чемпіонат світу вразив шосткінську команду своєю масштабністю та кількістю спортсменів, взявших в ньому участь. Розповідає президент обласної федерації армреслінгу, головний тренер Дмитро Карпенко.
Все очень острое. Жутко острое. Есть три медали, вошли в призы. Вот, чемпионат, конечно, впечатлил своей м, огромностью, скажем так, потому что пятьдесят две страны, которые приняли участие в чемпионате мира по армрестлингу, а, было заявлено более полторы тысячи участников. Вот. Поэтому сам чемпионат длился много дней подряд, с двадцать девятого по третье, с двадцать девятого сентября по третье октября. Поэтому буквально каждый день с утра до вечера шли соревнования, финалы в конце. Поэтому, конечно же, масштабы соревнований были огромнейшими. Евгений Гуленок занял, а, бронзу среди семи участников на правую руку в гранд-мастерах. Вот, я думаю, вы покажете медаль в категории сто плюс. А Маргарян Артур завоевал, а, серебро и бронзу. Вот на обе, э, руки выступал. И, м, он выступал среди, а, инвалидов. Последний день, третьего октября, среди инвалидов. И только два человека приехало с Украины среди инвалидов.
Дивлячись на прості усміхнені обличчя шосткінських спортсменів, важко уявити, скільки труда та завзяття було викладено ними для такого бажаного результату. Адже змагатися довелось з найсильнішими світовими спортсменами, такими, наприклад, як американець Роберт Бекстер. Про те, яким був шлях до світового чемпіонату, поділилися призери змагань Євген Гуленок та Артур Маргарян.
Всерьез начал заниматься полгода назад, благодаря Дмитрию Сергеевичу. Он мне предложил, посмотрел, взял меня за руку, поборолись, ему понрав-, вроде понравилось, предложил, мне тоже понравилось. Ну вот занимаемся. Лет, наверное, четырнадцать про- проводятся на импульсе соревнования. Ну, тоже м, медали были. Тоже выигрывал соревнования эти. Ездили в Сумы. В Сумах третье место занимал. М, Ну, это раз в год было. А так, в основном, благодаря Дмитрию Сергеевичу, вот этот промежуток полгода, начиная с, ну да, с марта месяца, ну, хорошо пошло у меня. Я очень доволен.
Тренируемся и дома, и в спортзале. И вот. Все, в основном, все, вся тренировка заключается в развитии силы своей, да, и техники какой-то своей борцовской. Вот. Вот в этом и заключается.
Треба зазначити, що поїздка наших силачів на чемпіонат світу в Малайзію стала можлива завдяки неабиякій фінансовій підтримці провідних шосткінських промисловців та небайдужих до розвитку армспорту у нашому регіоні громадян.
Благодарность огромная Евгению Чернову, потому что именно э, благодаря ему спортсмен Гулинок Евгений поехал, вот, и не только на чемпионат мира, а также на чемпионат Европы. Вот, также хочу выразить благодарность э, Бель, нашей Бель, в лице э, Пьера Берниго, который тоже поучаствовал э, финансово. Хочу сказать отдельное спасибо за предоставление спортзала э, Спортлайф. Это, наверное, лучший спортзал, если не есть лучший, да, в Шостке. И вот э, Евгений Гулинок, я вот мы благодарим руководство спортзала, также приглашаем туда на тренировки людей. Если вы нас видите, вы можете свободно к нам подходить, интересоваться армрестлингом, эм, спрашивать относительно тренировок, техники. Также ж выходит передача «Железный мир Шостки» на телеканале «Акцент». Поэтому не оставайтесь равнодушны к спорту.
Малайзійська столиця запам'яталася шосткінцям не тільки завдяки високому рівні проведеного в ній чемпіонату світу по армреслінгу, а також вражаючій контрастності своїх вулиць.
На весь год штаны ходите не менять. У нас же нужно куртку.
Спортсмени мали змогу ознайомитися з основними пам'ятками архітектури Куала-Лумпур, спробувати місцеву екзотичну їжу та тим самим відчути азіатський колорит.
Китай-город, приходите, покупаете. Мероприятия не проводились, мы прошли сами по центру города, съездили в пещеры Бату, Бату Кейвс знаменитые. Вот, поэтому немножко увидели, увидели Куала-Лумпур, вот, все его плюсы, минусы. Вот, кое-что, конечно, очень понравилось, кое-что не понравилось. Вот. Как спортсмены, так и я, конечно, немножко скучали э, по родной земле.
Дуже важливим є те, що спортсмени не збираються зупинятися на досягнутому. Попереду ще багато змагань, в яких шосткінські богатирі планують взяти участь та продемонструвати не менш вражаючі результати.
Но, тем не менее, для начинающих армрестлеров это областной. Вот, семнадцатого октября у нас будут э, соревнования областные, Кубок э, Сумской области. Вот сюда приедут все топовые спортсмены, чемпионы Украины э, из Сумской области. Вот, и мы будем по полной программе развивать армрестлинг среди всех категорий, среди ветеранов, инвалидов, среди молодежи, даже среди девушек, если так пойдет.
Вот. И я надеюсь, э, Сумщина будет одна из лидирующих областей вот, в армрестлинге в следующие два-три года.
Тож ми бажаємо цим чудовим чоловікам здобути ще не одну перемогу в армспорті, піднімаючи український прапор під наш національний гімн.
дев'ятого жовтня відзначається День пам'яті апостола Іоанна Богослова. У народі примітили, якщо на Богослова сніг, то зима війде в свої права на Михайлів день, двадцять першого листопада. Якщо дощ зі снігом з середини січня до середини лютого, тричі варто чекати сильної відлиги. Якщо сонячно і тепло, липень буде дощовим і холодним. Тож якої погоди слід очікувати у п'ятницю, дізнаємось з нашого синоптичного прогнозу. У шостій хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс п'ять, вночі стовпчик термометра показуватиме мінус два градуси морозу. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради та Шостка Ньюз. До наступних зустрічей. На все добре.